Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Розширюємо географію наших обговорень. Як і в першій серії інклюзивної тематики, сьогодні користуюся допомогою харківської освітянки і літераторки, кандидатки педагогічних наук Ольги Тільної. Вона працює в Харківській гуманітарно-педагогічній академії і зголосилася залучити своїх колишніх і нинішніх студентів до міні-опитування про інклюзію в тих містах і селах, де вони зараз живуть і навчаються дистанційно чи працюють. Але коментувати відповіді пропоную колезі Ольги Тільної в міжнародних дослідженнях інклюзивного світу. Телефонуватиму до Хмельницького, до Валентини Маланчій. Спершу голосова пошта із Чехії.
Доброго дня! Мене звати Юлія. Я навчалася в Харківській гуманітарно-педагогічній академії за спеціальністю спеціальна освіта. На жаль, після закінчення вузу у мене не було можливості працювати за професією, тому досвід роботи з інклюзією у мене досить обмежений. Але я задумалась над тим, що мене оточує, і хочу трошки розповісти про те, що я бачу. Уже рік я мешкаю в красивому туристичному містечку Маріанські Лазні в Чехії. Уявімо, що будь-яка людина з особливими потребами прибула сюди. Перше ж місце, де вона побуває, це залізничний вокзал. Вокзал у Лазнях має два перони, і вони сполучаються між собою підземним переходом. Зручно, що можна скористатися ліфтом, який доставить під землю чи на поверхню. Але людина з порушенням зору може потрапити в неприємності. По краю перону немає тактильного покриття, немає поручнів, нічого, звідти можна впасти на колії. Із вигод для людей з порушенням опорно-рухового апарату вулиці Мар'янських Лазнів можуть запропонувати вкрай малу кількість бордюрів, причому в зонах пішохідних переходів їх немає. Доступ до супермаркетів, комунальних закладів і деяких закладів харчування відносно простий. Більшість дверей відчиняються автоматично, вони досить широкі. Деякі установи, наприклад, поліція або лікарня, обладнані електричними підйомниками. Автобуси доступні, бо варто лише натиснути спеціальну кнопку на борту автобуса, як водій вийде і допоможе із обладнанням, з тим, щоб дістатися всередину.
У більшості громадських місць наявні доступні туалети, обладнані спеціальними поручнями і в яких багато місця для візка. Але варто зазначити, що при цьому коридор, який веде до туалету, може виявитись дуже вузьким. Так само на моїй роботі, я працюю на складі, є спеціальні туалети, але доступ до них утруднений. Самостійно людина із порушенням опорно-рухового апарату туди не зможе добратися. Двері дуже важкі, закриваються вони автоматично і їх неможливо заблокувати, щоб проїхати. Що стосується закладів громадського харчування, то більшість із них не обладнані. У них у всіх високі круті сходи без пандусів, інколи навіть на терасу треба добиратись дуже крутими сходами. А для людей з порушенням зору світлофори обладнані звуковим сигналом, який підказує, коли можна перейти дорогу. Але знову ж я ніде не бачила тактильного покриття. Згадується Харків з його всюдисущою плиткою яскраво-жовтого кольору і з виступами, які означали, що обережно, далі дорога. А також часто таймер на світлофорах дуже малий і перейти дорогу за відведений час не можна. І я не бачила ніде жодної таблички зі шрифтом Брайля. Без супроводження людина із порушенням зору не зорієнтується сама. Для людей з порушенням слуху є великі вказівники і таблиці. Мене порадувало, що навіть у маршрутках є екран, що показує маршрут і поточну зупинку. Назва зупинки теж озвучується, і що буде плюсом для людей з порушенням зору. А щоправда, я майже не бачила людей з особливими потребами на вулицях, а тільки одного разу жінку з порушенням зору, яку супроводжував її чоловік. Отже, я можу зробити висновок, що хоча вже зроблено багато на шляху до інклюзивності, він ще не пройдений повністю і ще є куди прагнути. Я б сказала, що ситуація лише трошки краще, ніж в Україні. Вдома нашою бідою, яку я відчула сама, тягаючи від нашої автобусної зупинки до гуртожитку дуже важку кравчучку, це височезні бордюри. Але це лише те, на що я сама звертала увагу. І з цим я вже не стикалась, лише думала про це, що існує стигматизація будь-якого порушення. Людині з порушенням опорно-рухового апарату, слуху, зору рідше запропонують роботу середньостатистичні роботодавці. Це лише моя особиста думка, мені від неї робиться сумно. Мені здається, що в Мар'янських лазнях я не бачила цих людей на вулицях не тому, що їх там немає, а тому, що просто складно покинути будинок і йти на вулицю, яка не пристосована для цих людей. Але я сподіваюся, що в майбутньому, в найближчому майбутньому це зміниться і світ стане доступним для всіх.
Отже, такі враження і міркування Юлії, яка через обставини війни опинилася в Чехії, де поки що не використовує свою харківську спеціальну освіту. Хоча навіть у складних умовах роботи не за фахом вона встигає помічати і порівнювати важливе. Прокоментувати її спостереження запрошую Валентину Маланчій. Вона працює заступницею директора з навчально-виховної роботи 8-го ліцею Хмельницького.
На вашу думку, пані Валентино, що саме ілюструє коментар цієї вчорашньої студентки Юлії, яка шукала прикладів включеності, рівності людей із різними фізичними можливостями у чеському містечку?
Перш за все, я вважаю, що це демонструє те, що люди, які не мають порушень здоров'я, звертають увагу на комфортність навколишнього середовища для всіх. І це дуже хороший знак. Тому що раніше, як і говорила Юлія, ми не завжди звертали увагу і не завжди помічали людей з порушеннями опорно-рухового апарату, з порушеннями зору, слуху на вулиці. Одна із причин – це та, що дійсно таким людям було некомфортно виходити, тому що не було пристосоване середовище. Станом на сьогодні багато тих, хто відносно є здоровими, турбуються про інших, і це чудово. Це одна якась думок в мене виникла в голові, коли я слухала це. Інша – це те, що Україна, скажімо так, одна з не найгірших країн для людей з порушенням опорно-рухового апарату, порушеннями зору. Ми прагнемо змінити навколишнє середовище на краще, і ми працюємо над цим. Як коментар хочу сказати, що поруч з нашою школою, з нашим ліцеєм є військовий госпіталь. До початку повномасштабного вторгнення мало військових, ті, які зараз служать, лікувалися там. Дуже часто цивільне населення приходило туди на лікування. Зараз госпіталь переповнений молодими хлопцями. Хлопцями, які часто без однієї ноги, без двох ніг. І, ви знаєте, суспільство змінюється. Суспільство по-іншому зараз дивиться на таких людей. Я рада з того, що немає вже відтінку жалю, коли ми спостерігаємо за цими людьми. А це люди такі самі рівноправні члени суспільства, як і ми, просто з певними особливостями.
Завжди боязко мені, що оця відсутність жалю переросте у повну байдужість. Така тонесенька між ними межа, що так, ми вам співчуваємо, але не демонструємо це. А потім ми вам співчуваємо, тільки ви нам уже зайві і абсолютно своєю дорогою десь там рухайтесь паралельно з нами. Як цьому зарадити, я не уявляю, і це, мабуть, проблема вже буде післявоєнна. А зараз вона просто наростає, накочується, і ми ж говоримо з вами з різних міст України, і, звичайно, у нас тут цих скалічених людей вже дуже багато, і не тільки в госпіталях, а вже просто на вулицях.
Так. Багато.
Але все ж таки повертаємося до того, що безпосередньо залежить від вас, до інклюзивної освіти. Ви свій ліцей у Хмельницькому називаєте школою надії. У яких країнах вам вдалося вивчати досвід інклюзивної освіти, досвід того, як для дітей з особливими освітніми потребами все-таки не згасає надія здобути повноцінні знання, не залишатися на узбіччі життя?
Я вже мала чудову можливість побувати в декількох країнах. Перша з них це була Сполучені Штати Америки. Саме туди я їздила як член групи з обміну досвідом ще у 2017 році. Ми вивчали питання організації інклюзивного навчання в Штатах загалом і, зокрема, були розподілені за різними локаціями, залежно від того, які в нас були інтереси, для того, щоб максимально використати досвід тієї країни для себе. Оскільки я працюю в школі, то моєю локацією з практичних занять була школа, яка називається St. Anthony Village High School. Це старша школа, де з 9 по 12 клас діти навчаються, і безпосередньо я спілкувалася з фахівцями дуже багато там. Рада, що по поверненню додому ми зберегли контакти, приїжджали американські вчителі до нас уже декілька разів для того, щоб ділитися досвідом. Це був перший такий мій. Другий візит у мене був до Киргизстану. Це був 2018 рік. В Киргизстані, в столиці місті Бішкек, була влітку зорганізована літня школа з інклюзивного навчання, куди приїздили представники, скажімо так, більше азійських країн, то був Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, також були представники Грузії. Більше заняття там були теоретичного характеру, але разом з тим дуже цікаво спостерігати, як розвивається інклюзія в різних пострадянських країнах, які мають спільне коріння, але на сьогоднішній день різні напрямки руху. І зовсім нещодавно я мала чудову можливість відвідати Молдову. У Молдові ми також говорили про розвиток інклюзивного навчання. Там була змога відвідати декілька навчальних закладів. І сьогодні свої деякі враження хочу вам розповісти про це.
Саме якраз на Молдові я і просила б вас зосередитися. Для нашої аудиторії розкажу, що цей проект, я так прочитала, Міністерство освіти і науки України майже абстрактно назвало, мету визначило – розробка концепції трансформації спеціальної освіти в умовах кризи в Україні. Ну, по-перше, це три іменники, які мені так подобаються у назвах чиновників, розробка концепції трансформації. Не війни чи воєнного стану, а чомусь кризи, ніби нікого вже не вбивають, лише післявоєнна криза руїна дісталася у спадок. Але у Молдови є своя болюча тема – Придністров'я, інтерес до нього Російської Федерації. Як у таких умовах організована інклюзивна освіта в цій країні? І вам же вдалося в конкретних освітніх закладах це побачити?
Так, ну ви знаєте, взагалі, що стосується теми самої поїздки, так, трансформація В умовах кризи. Ну, я скажу свою особисту думку, не висловлюю думку міністерства, бо я не є її представником, але все-таки мені здається, що в умовах кризи це набагато ширше поняття, ніж в умовах воєнного стану. Тому що освітня система наразі дійсно перебуває в кризовому стані, який почався ще задовго до початку війни. Ми зараз перебуваємо в стані змін. Змін дуже багато. Якщо говорити безпосередньо за мій сектор, то змінюються підходи до навчання. В силу входить нова українська школа в середню ланку. Це також впливає на організацію навчання. Великий вплив, на жаль, негативний на розвиток освіти зробив COVID-19. Так? Раніше про дистанційне навчання ми чули дуже зрідка, і це була форма навчання, яка використовувалась не в кожному закладі освіти. Зараз, на жаль, навпаки. Тому я так думаю, що формулювання в умовах кризи взято у зв'язку з тим, що система потребує змін, і ці зміни будуть довготривалими. Навіть по завершенню війни, в поствоєнні роки, ми маємо дуже чітко розпланувати наш напрям руху і як ми туди будемо посуватися. Що стосується теми війни у самій Молдові, жителі Молдови нам висловлюють дуже теплу, гарячу підтримку, вони співпереживають, проте тему Придністров'я ми не піднімали, тому коментувати це не буду. Загалом, що стосується розвитку інклюзивного навчання в Молдові, то перше, що ми спостерігали, це інший розвиток системи, ніж в Україні. Перш за все, сам понятійний апарат дуже відрізняється від українського. І робочою мовою нашого спілкування була російська мова, тому що ми не знаємо румунської, вони не знають української. Англійська мова є складнішою, скажімо так, для більшості тих, хто брав участь у спілкуванні. Російська була обрана, тому все одно понятійний апарат інший, не такий, як у нас. І коли нам розповідали, як в них все організовано, ми весь час робили не тільки дослівний переклад на українською, а ми ще і це співвідносили з нашими поняттями, для того, щоб розібратися, чи в нас ця структура діє так, чи в нас ця структура діє по-іншому. Безпосередньо, наприклад, в них є така структура, як називається служба психолого-педагогічної підтримки. В нас це наш аналог, це інклюзивно-ресурсний центр. У них на шкільному рівні є така структура, яка називається підрозділ інклюзивного навчання, ресурсний центр інклюзивного навчання. У нас, знову ж таки, асоціація ресурсний центр – це зовсім інше.
Коли ми були там, візит був досить таки короткий, це було лише 3 дні. В один із днів ми мали чудову нагоду відвідати центр раннього втручання. Це більш медичний, скажімо так, заклад, ніж педагогічний. Він там в них зорганізований при поліклініці. В центрі раннього втручання надають підтримку сім'ям і працюють з дітками. Раніше це було з 0 до 3 років, зараз з 0 до 5. В Україні теж існують центри раннього втручання, але не в кожній області поки що, вони не набули такого поширення. Крім того, ми відвідали дитячий садок і школу, які є інклюзивними. Оскільки я працюю безпосередньо в школі, то молдовська школа для мене була самою цікавою локацією. Чим відрізняється молдовська школа від української? Перш за все, сам підхід до організації роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. У нас в Україні діти розподілені за класами. В кожному класі, згідно чинного законодавства, може бути від однієї дитини до 3, залежно від того, який рівень підтримки встановлено дитині. Ну і в період дії воєнного стану ця норма знята, скажімо так, кількість дітей з ОП може бути різною. Але ми стараємося притримувати встановлені законодавством норми. Що стосується молдовських шкіл, то в них може бути розподіл дітей з особливими освітніми потребами в класі різний. У них немає асистента-вчителя, так як у нас є в Україні. У нас асистент вчителя закріплений один фахівець за одним інклюзивним класом. До прикладу, в моїй школі 19 інклюзивних класів, відповідно, ми маємо 19 ставок асистента вчителя. У них натомість є інший фахівець, який називається англійською мовою це support teacher, українською як допоміжний педагог. Це людина, яка має педагогічну освіту, не має чітких вимог, яку саме, але цей допоміжний педагог працює один з 10 дітьми з особливими освітніми потребами. Ось. Я не знаю точного рангування, як в них йде по освітні потреби визначаються. До нас це є рівні з 1 по 5. Чим більший номер рівня, тим дитина є складнішою. От, в них там є оцих от 10 дітей, з якими працює допоміжний педагог, це діти, ну, будемо так говорити, якщо аналогію з українською системою, це діти першого або другого рівня підтримки. Тобто діти, які вимагають незначної допомоги під час навчання. Цей допоміжний педагог супроводжує дітей на уроках. За рахунок того, що дітей багато, то він не може дуже багато часу приділити кожній дитині окремо. Він працює з ними в позаурочний час, діти приходять після уроків до допоміжного педагога, вони разом виконують домашні завдання. Він надає їм психологічну підтримку.
Хочу зазначити, що молдовські педагоги мають 8-годинний робочий день, на відміну від українських, так? Тому що в українських це визначено, якщо говорити про вчителя-предметника, кількістю навчальних годин з розрахунку, що ставка це 18 годин. Якщо ми говоримо про асистента вчителя, то в Україні асистент вчителя працює 25 годин на тиждень, а в Молдові 40. Тому є така трошки різниця в цьому. Разом з тим, ті діти, які мають складніші рівні підтримки, якщо ми про українських говоримо дітей, у нас також вчаться в інклюзивних класах, а там вони вчаться дещо відокремлено. В них є окремо створений підрозділ інклюзивного навчання. Та школа, в яку ми відвідали, це була школа у місті Яловень. Дуже гарна школа, сучасна, яка дуже багато працює над розвитком інклюзивного навчання. І школа змогла зорганізувати свою роботу не тільки завдяки ентузіазму працівників, але й завдяки і фонду «Люмос», який проспонсорував, скажімо так, архітектурні зміни в закладі освіти і допоміг закупити обладнання. Фонд «Люмос» дуже багато зробив у Молдові, і з тих закладів, які ми бачили і ми чули, то переважна більшість були проспонсоровані ним. Якщо повернутися до цієї школи в місті Яловень, то в підрозділі інклюзивного навчання навчаються діти, які мають складні порушення розвитку. Частину навчальних занять вони відвідують з класами під супроводом допоміжних педагогів, частину занять вони мають в окремих невеликих групах, які з ними проводять додаткові педагоги. У нас в Україні немає такої системи. У нас всі діти, які перебувають на інклюзивному навчанні, відвідують всі уроки в класі за програмою закладу освіти. От в тому є велика різниця, нам було цікаво, як це все зорганізовано і що саме з того можна було би, які елементи залучити в українську систему. Будучи там, я собі взяла контакти працівників школи, і ми сподіваємося на плідну співпрацю. Ми хочемо зробити онлайн-конференцію між нашою школою і школою молдовською для початку, для того, щоб більше познайомитись особисто з ними, а далі, можливо, ми зробимо такий якийсь захід для свого міста, де будемо ділитися досвідом.
Справді, коли контакти залишаються, це є перспектива, і не просто люди з'їздили, і все обірвалося, вся інформація, яка тільки за 3 дні була, ось вона зафіксована, та й досить. Але коли продовжується вже на рівні навчальних закладів спілкування, це справді буде розвиток. Українські ж розробки цікаві в Молдові, а не тільки молдовські для України. Я замислилася, як це восьмигодинний вчительський робочий день. Приходить вчитель, скажімо, о 7:30 до своєї гімназії, до свого ліцею, і потім 8 годин він там на ногах, у вирі життя, він читає уроки, проводить позакласні заходи. Він скільки років так в такому режимі може витримати?
Ну, ви знаєте, якщо по факту, то вчителі так і працюють зараз, але воно так не обліковується. Мені більше подобається ідея 8-годинного робочого дня, тому що в цих 8 годин і враховується перевірка зошитів, і підготовка до уроків на наступний день, і відвідування дітей вдома, і багато-багато чого, що вчитель робить український теж також. Якщо говорити про американського вчителя, там так само 8-годинний робочий день. Причому в них робочий день починається до того, як діти приходять до школи, і коли діти йдуть після занять, у вчителів ще година робочого часу є. Тобто діти весь час перебувають під наглядом, під супроводом і у спілкуванні з дорослими. А в українській системі, коли вчителю оплачується тільки ота от кількість 18 годин на тиждень, ми не маємо права вимагати присутності вчителя на інших заходах, тому що це не є оплачуваний час для нього. Тому це є нюанс. Я чула, що Міністерство освіти задумувалось над тим, щоб зробити для українських вчителів 8-годинний робочий день, причому неодноразово, але поки що це все на рівні ідеї. І знову ж таки в інших країнах це працює, тому чому б це не зробити в Україні?
Але як тоді будуть враховувати працю вчителя, який зараз веде навчання онлайн? Бо Харківщина саме в таких умовах перебуває. І наша єдина харківська підземна школа тільки наближається до своєї такої інтенсивної роботи. Її показують, ось вона так виглядає, але це ж єдиний безпечний заклад, а все інше тільки з укриттями і з постійною загрозою, що одну хвилину летить ракета з Білгорода, а іноді 40 секунд, і куди ж ти заховаєшся, де ж ти добіжиш? Ось навчання, яке на сході України. Але, пані Валентино, я б ще хотіла запитати, фінансування шкіл з інклюзивною освітою у Молдові і в Україні. Хто більш захищено почувається соціально, педагоги в Молдові чи в Україні?
Це неоднозначне <laughs> запитання, тому що системи різні. В українській системі фінансування інклюзивного навчання залежить від кількості дітей. Зокрема, кожний заклад отримує різну кількість коштів, залежно від того, скільки дітей з особливими освітніми потребами є. Є фіксована сума, да, це субвенція, яка виділяється на рівні держави. І субвенція в нас позначається на рік, оскільки всі фінансові документи датуються не навчальними роками, а календарними роками, то в січні місяці фіксується кількість дітей з особливими освітніми потребами в закладі, і фінансування на весь календарний рік ми отримуємо відповідно до кількості дітей станом на 1 січня.
Тут виходить нюанс. З одного боку добре, тому що чим більше дітей з особливими потребами, тим більше коштів. З іншого боку, кількість дітей з ООП варіюється протягом року, і протягом навчального, і протягом календарного. Їх може стати або більше, або менше, а за нами вже закріплена стала сума. В Молдові по-іншому. В Молдові існує так званий інклюзивний фонд, це кількість коштів, яка є стабільною постійно на організацію інклюзивного навчання. Це 2% від загальної кількості коштів, виділених на інклюзію. Де вони взяли число 2, то, як ми зрозуміли, що вони вирахували, що орієнтовно поки що на даний момент у них 2% дітей від загальної кількості учнів – це діти з особливими освітніми потребами, і от відповідно 2% від фонду загального на освіту вони виділяють на організацію інклюзивного навчання. Вони нам казали про те, що все-таки коштів бракує і було би дуже добре збільшити цю суму. Тому, мабуть, українці почувають захищеніше все.
Незважаючи на війну, все-таки більш стабільно фінансово можна працювати в інклюзивній освіті саме в Україні.
Так. Розумієте, це ще залежить від регіону. Я не знаю, як у вас, до прикладу, у нас саме в місті Хмельницькому, слава Богу, оплата праці стабільна, оплата праці регулярна і виплачуються повністю абсолютно всі ті пункти, які закладені в тарифікацію.
Дякую за цю відповідь. І ще одне запитання. Воно, мабуть, буде фінальне, але не означатиме, що ми більше не повернемося до досвіду і вашого навчального закладу, і Молдови. Подкаст розвиватиметься, я сподіваюся, буде викликати інтерес у нашої аудиторії. І раз на місяць ми <laughs> зможемо згадати і ваші новинки, скажімо, ту потенційну конференцію, яка відбудеться, мабуть, вже ж впродовж навчального року, чи нинішнього, чи вже наступного. Але я про конкретику Молдови. Чим у цій країні зайнята служба психопедагогічної допомоги? Що робить ця служба?
Служба психопедагогічної допомоги або підтримки – це аналог Українського інклюзивно-ресурсного центру. Тобто це є та служба, яка, перш за все, здійснює комплексну оцінку розвитку дітей. Саме вона встановлює, чи має дитина особливі освітні потреби, чи вона їх не має, і якщо має, надає певні рекомендації закладам освіти по тому, як потрібно працювати з цією дитиною. Крім того, ця служба у них надає психолого-педагогічну підтримку, допомогу дітям в плані проведення корекційно-розвиткових занять, а також методичну підтримку і вчителів, і інклюзивних закладів освіти. Тобто дуже схожий функціонал до інклюзивно-ресурсного центру в Україні, лише інше формулювання, яке от трошки нас збиває <laughs> з думки, скажімо так.
Дякую за цю інформацію, і мені залишається сказати, що це був запис подкасту «Градусник». Є такий архітектурний символ у Харкові, місце зустрічей. Сьогодні ми призначали віртуальну зустріч Валентині Маланчій. Вона працює заступницею директора з навчально-виховної роботи 8-го ліцею Хмельницького. І пригадую, пані Валентино, що ви у Харкові бували, і той градусник могли навіть запам'ятати, принаймні його побачити, бо він на вході до метро «Історичний музей». Хай зустрічі відбуваються спершу на відстані, потім і в реальному житті. Дякуємо тим захисникам, які нам забезпечують можливість хоч так спілкуватися, бо бої у нас, на жаль, дуже близько на сході. Хай з надією виростають діти з різними потребами, різними можливостями, всі наші діти України.
Пані Ірино, дякую за запрошення. Витримки вам. Ми вас підтримуємо, ми вболіваємо за Харків. Знову ж таки, велика подяка нашим захисникам. До зустрічі в очному форматі з вами. Миру, миру вам, нам і вам.
Так. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.